Побачив я ціни на продукти в магазині у 2021 році і, порівнявши їх зараз, зрозумів, яка реальна інфляція у нас відбулася за останні 4 роки. І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Потрапили мені брошурки з цінами в магазині АТБ, які були ціни на продукти у 2021 році. І якщо подивитись на ті ціни і на ті ціни, які у нас зараз, то, ну, вимальовується інфляція не менше десь 100%. Ну, точно 100% вона є, тому що ціни на ті ж самі продукти, йогурти, алкоголь, засоби гігієни виросли понад два рази. Можливо, щось не виросло в два рази, але якщо взяти загально, то реально в два рази ціна виросла. Тобто, якщо раніше йогурт коштував 13 гривень, от можете подивитись, то наразі коштує там 30 гривень. Ковбаса коштувала 50, зараз коштує понад 100 і так далі. Тобто ціни виросли в два рази, а може, навіть і більше. До чого взагалі я почав про цю інфляцію і про все, що з цим пов'язано? Тому що так само інфляція і з'їдає відсотки по кредиту. І ті люди, які взяли кредити на квартири, на машини, можливо, там на телевізори і так далі, у 2021 році, на якихось 2-3 роки, вони вже виграли так само колосальну суму, тому що ті відсотки, вони з'їлись. І більш того, якщо людина взяла в кредит в гривнях під фіксовану відсоткову ставку, то взагалі дуже-дуже велика буде перевага в тому плані, тому що, дивіться, ціни зростають, як не крути, зарплати зростають, а кредит в гривнях, він як був з фіксованою ставкою, так і залишився. І немає якихось там важелів для того, щоб ставку цю змінювати. Принаймні так в нашому банку. Я не знаю, як в інших банках, у нас ставки всі в гривнях фіксовані. І якщо люди взяли в 2021 році собі машини, які коштували там по 500 тисяч гривень, то наразі ці машини коштують там по мільйон і більше, вони жодної копійки додатково не доплачували. Вони сплачували згідно їхніх графіків. Тому наголошую, що якщо вас цікавлять кредити, треба брати лише в гривнях з фіксованою ставкою і з урахуванням нашої інфляції, яка в нашій країні є постійно, то ці відсотки просто з'їдаються взагалі. Гарного дня!